Всім привіт! Канал Авторемонт U A знову на зв'язку. Так, ну що, люди добрі, продовжуємо нашу роботу. Е, саме перше, хочу всім подякувати за адекватні коментарі перед попереднім відео. Тому що дуже багато було хейту, неадекватних коментарів, але, ну, що маємо, те маємо. Хтось навіть писав, що я комусь жалуюсь. Люди добрі, я нікому не жалувався. Я просто показав ситуацію, яка може бути. Поділився з вами. Ні в кого не прошу допомоги. Я все буду робити сам далі. Так що, на, як то кажуть, на душу не капаю, на мозоль не давлю, а показую тільки те, що є і як я роблю. Значить, дуже багато було коментарів, що зроби розборку, але вийшло все набагато швидше. Розборка — це довго, і плюс до того зараз холодно, тобто мені немає як. Е, тому що розбирати десь на вулиці, ну, руки примерзають і таке інше. Е, я розказав знайомим, хлопці приїхали, подивилися, по великому рахунку автомобіль забрали. Да, забрали в мінус, ну, щоб ви розуміли, за, е, по ціні коробки і двигуна. Але я їм все розказав про всі нюанси, за документи, їм все влаштовує, автомобіль поїхав. Кому сподобалось, то знаєте, що робити, ставимо лайки, пишемо вподобайки. Кому не сподобалося, відписуємося від каналу, забуваємо, що є такий, не дивимося його. І все, і буде вам щастя. А всім адекватним і ті, хто є на каналі, всім удачі, миру, перемоги. Погнали працювати. Ну що, нова робота. Значить, це так. Потрібно в даному автомобільці Geely ck, це мій автомобіль, замінити сайлентблоки задньої підвіски. Хто знає, хто не знає, тут незалежна задня підвіска, в якій дванадцять сайлентблоків. Значить, коли я купував цей автомобіль, і багато хто з людей, які не дуже обізнані в цьому автомобілі, розказують, що все, е, задня частина підвіски слаба, ходить не буде, що ти купив і таке інше. Люди добрі, реальний отзыв. Я володію цим автомобілем п'ять років. Коли я його купував, я замінив е, задню частину підвіски, точніше сайлентблоки. Це було на сімдесяти п'яти тисячах. Зараз на даному етапі в автомобілі сто п'ятдесят дві тисячі пробігу. Так от, я порахував дані сайлентблоки з даною підвіскою по нашій українській дорозі відходили сімдесят сім тисяч. Всі, хто розказують, що вони не ходять, не буде ходити і взагалі не, не годне.
Ну, не знаю. Я не буду спорити, я вам кажу реально. Мій автомобіль сімдесят сім тисяч. І це не самі дорогі салінблоки. Е, на них так було і написано Made in Korea, корейські салінблоки. Я, до речі, також узяв на цей раз такі самі. Тобто сімдесят сім тисяч відходило. І то почало зараз підстукувати, але ніхто нікуди не вилітає і не тікає, колеса не відпадають і таке інше. Я хочу замінити задню підвіску, тому що поміняв резину на зиму, і потім заїхати на розвал сходження. Так що сьогоднішня робота в нас заміна салінблоків задньої підвіски. Ну що, для того, щоб замінити салінблоки задньої підвіски, перше, нам необхідно підняти автомобіль. Я буду піднімати за задню балку. Видно, он посередині, куди тяги прикручуються. Посередині ставлю домкратик, піднімаю, потім ставлю хорошу колодочку і опускаю. Таким чином, обидва наші колеса задні піднімуться. Далі відкручуємо колесо, одне чи два, як хочете. Ну, я буду по одному. І замінюю всі салінблоки. Одне єдине, тут треба, ну я далі включусь, покажу. Вгадати приблизно один болт, той, який відповідає за розвал сходження колеса. Ну, щоб вам можна було доїхати до е, розвалу сходження, щоб там хлопці зробили. Ну, потім, як я до нього доберуся, я все покажу. Автомобільчик піднятий, колесо зняте. І тепер дивимося. Один салінблок, другий, третій, четвертий, п'ятий, он на одній тязі, і шостий. І ось якраз на оцій тязі у нас знаходиться болт для регулювання е, звалу розходу. Тобто розвал сходження. Тобто за допомогою цієї тяги в нас колесо може повертатися. Ось так. Так? Може хтось виправить, що тут не тільки е, не, не сходження, а розвал робиться, чи не розвал, а сходження. Ну, це вже нюанси. Значить, наша задача. Міняємо, я зразу одну сторону, тоді іншу. Значить, дивіться, тут у нас чим хорошо. Тим, що тут звичайні салінблоки резинові з металевою втулкою всередині. Немає металевої оправи. Наприклад, якщо брати компанію Chery, то там в її автомобілях металева оправа в салінблоках. Ходить. Вони так довго прям не ходять, але щоб запресувати, випресувати, треба спеціальний прес. Тут же у нас можна набагато легше це все діло зробити, якщо болт викрутиться. Так, хлопці, зняв тягу. Ось дивіться, сфокусується. Made in Korea. Оце отакі от салінблоки, сімдесят сім тисяч виходили. Дивіться на цей. Бачите, він уже почав отслаюватися. Ну і цей теж такий самий.
Made in Korea. Е, значить, як я казав, у нас хорошо тим, що ну, нема металевої оправи, і вони досить легко, нормально випресовуються. Я взагалі ось тільки що підібрав трубу, підібрав таку от шайбу і болт, і ним витягнув наш салінблок. Таким самим чином буду випресовувати і цей. Далі запресую все назад, по, ну, поетапно, і буду переходити до слідуючої тяги. Випресував обидва салінблоки. Так, один і другий. Тепер, дивіться, перед тим, як буду запресовувати, візьму зараз шуруповерт, да, із цією, із насадочкою. Ну, з отакою, типу. І пройдуся оцю всю поверхню, щоб прибрати всяку гадость, яка там є. А ось, о, люди добрі, самі салінблоки. Дивіться, на них також точно такі самі, як у мене стояли. Ну, то есть Made in Korea, джі ті, я так розумію, то написано. Така от ситуація. Але я не рекламую. Не, не думайте, що я там рекламую, або хтось мені платить за рекламу, як всі говорять. Ні. Люди добрі, просто вони в мене виходили сімдесят сім тисяч. Я того такі самі і взяв. Вони не на самі дешеві, але вони й не самі дорогі. Не знаю, попробую, поставлю назад, ставлю те, що вже ходило, що вже я попробував. Дивіться, все, тяги познімав. Всі. Е, по великому рахунку в мене прикипів один болт. Ну, можливо, я його погано помазав, я не знаю. Всі остальні знялися. Так, і тепер дивіться, яка різниця між оцими двома тягами. Ось тут, з цієї сторони, вони ідентичні, можна їх замінити. Та й і тут вони ідентичні. Одне єдине, що в одній тязі стоїть отакий салінблок, а в іншій тязі, дивіться, стоїть інший салінблок. Отвір всередині більший. Для чого? Це для того, щоб можна виставити розвал сходження. Дивіться, тут отакий от болт. Бачите, ексцентрик. Ну, тут все забито грязю, але тут всередині шестикутник, ну, ключ шестикутником. А з цієї сторони ставиться отака от шайба ексцентрикова, і вона штовхає даний рычаг або сюди на вильот, або всередину в кузов у сам. І вставляється ось так. Оп. І все. І отак от виставляється розвал сходження. Тобто, щоб знали. Саме головне оці болти. Ну, я ці болти міняв, дивіться, сімдесят сім тисяч назад, всередині болт хороший, зверху тільки поржавів. Так що я його міняти і не буду. Він в хорошому стані, все добре, все Хорошо. Тепер ви можете побачити е, невідповідність. Ось тут у нас в джильках стоїть не такий, м, е, як стойка стабілізатора. Тут на двох болтах така, ну, скажімо так, скоба і е, один болт. І в нас стоечка нашого стабілізатора всередині такий круглий салінблок, а тут під гайку. Ну, отак якось. Оце ось о, стойка стабілізатора Geely ем ка передня. Я просто-напросто задовбався з тими салінблоками, вже їх міняти. З, открутив оцю от скобу. Отут вона була прикручена тільки в оцьому рычагу. Але китайці за, м, заздалегідь підготували отвір. І я просто-напросто взяв і поставив передні стойки із Geely ем ка. Е, на моєму каналі є відео, це одне з перших відео на моєму каналі, коли я міняв на цьому автомобілі стойки на ем кашні. Все, значить, тепер залишається випресувати. Залишається всередині підчистити трошки отвір. Бачите, там всяка бяка є, шуріком, як то кажуть. І запресовуємо назад. І потихеньку можна собирати. Перед цим треба поїхати купити болта одного, і одну сторону можна буде збирати. Покажу, як запресовую салінблоки. Дивіться, не хитра така установка. Шайба в мене, це начебто кріплення бампера Жигульовського. Болт, дві гаєчки. Перед цим крайок салінблока змазав солідолом, потім витер, все одно воно жирненьке. Наставив і отак, дивіться, потихеньку. Можна шуруповертом, можна гайковертом, поправляючи. І потихеньку наш салінблок заходить на місце, там, де був. І все. Неважко. Так кожен можна зробити, і він буде на місці. Да, є спеціально продаються оці всі наставочки. Ну, воно не дешево стоїть, поки що я ним не розжився. Того отаким нехитрим способом запресовую салінблок на місце. І він тоді стає, нікуди він не дінеться. Потім гаєчку відкрутив, витягнув і все добре. Уже попресую в оці тяги салінблоки і результат продемонструю. Дивіться, тяги у нас вже готові. Все, тепер залишилося ответна часть, да? Ось дивіться, наставив вмісто труби. Це в мене головка на тридцять два. І все точно так само робимо, як в тязі. Крутим. Якщо вам видно на камеру, салінблок наш сідає. Спокійно, без всяких там проблем.
Тобто, дивіться, показую, як з мінімальним набором, ну, скажімо так, приладів, пристроїв, приспособ можна вдома, в гаражі в своєму спокійно замінити задню підвіску на Geely ck. У мене є і прес, в якому можна перепресувати, але не в кожного в гаражі він є, того можна отаким от способом досить простим. І притом всі салінблоки отак от іменно на задній підвісці перепресовуються. Спокійно, не потрібно нічого там лишнього. Отак зробили і буде вам щастя. Тягу перепресував. Ответну часть в ступиці перепресував. Ось другий салінблок. Ось третій салінблок. Тепер залишається тільки зібрати. Але для того, щоб зібрати, треба купити один болт, бо його, бо він прийшлося його перепиляти. Зараз поїду куплю болти. Але дивіться болти, які тут. А бачите, він трошечки йде. Зараз фокус. Е, тут товщий, потовщення йде. Куплю зараз болти і можна буде цю сторону збирати. Так, купив два болти. Отакі. З, тут з потовщенням, все так, як треба. Різьба міленька, крепка. Спеціально взяв такі, щоб крепкі були. Але одне єдине, вони, дивіться, бачите, наскільки длінші. Ну, я думаю, що на крайняк болгарка отут обрізає все це діло. Якщо вдруг не вистачить різьби, що буде виглядати, взяв ось шайби і поставлю. Зате я буду знати, що вони нові, вони будуть працювати. Отакий болт у нас коштує сто двадцять гривень. Дивіться, крепость десять і дев'ять. Е, і гаєчка отака десять гривень. Все підготував. Дивіться, болт. Ну, всі болти так погано настраюється фокус. Пройшовся наждачною бумагою, папером точніше, обрав основну ржавчину. Тепер є у мене в такій не дуже привабливій бутилці жижа, яка називається нігрол. Кожен із болтів промазую нігролом. Можна мідною змазкою, у мене вона теж є. Ну, я вам скажу, як на мене, нігрол краще. Промазую для чого? Для того, щоб болти не прикипали у салінблоках. І все. І починаю. Спочатку ставимо ця, що не регулюється тяга, цей рычаг. Потім та, що регулюється, прикручуємо зсередини, а потім вже будемо прикручувати тут, де нам удобно. Так, все на місці. Дивіться.
Всі тяги, все промазане все нігрольчиком, а потім зверху ще мідною смазочкою, як же вам показати? Ось. Але, люди добрі, зараз все не зажато. Просто я піджав і все, то і все ходить ходором. Дивіться, я приніс домкрат, ви як хочете, просто, ну, така порада. Е, яка ситуація? В будь-якому випадку, коли в нас працює підвіска на салінблоках, вона має, ну, скажімо так, те місце, де вона найчастіше. Тобто, якщо, чого я зараз не зажимав? Якщо я зараз зажму, потім поставлю колесо, начну опускати, то салінблоки в цьому місці будуть, ну, скажімо так, в розслабленому режимі. Коли ж начну колесо е, опускати, точніше, кузов опускати, вже як колесо буде на місці, получається, що буде робитися з салінблоком? Його буде старатися провернути. Тобто він піде в натяг, в напряження. І якщо ми зараз зажмемо все це діло, опустимо, то наші салінблоки будуть в напряженні. Да, може хто скаже, вони там прокрутяться там або ще щось трошки, але для того, щоб вони довше ходили, це моя думка, і десь я ще читав, не пам'ятаю, десь читав якусь статтю, що потрібно виставити підвіску приблизно так, як вона працює у нас, коли колесо у нас стоїть і кузов опущений, аж потім уже прожать. Ну, коли поставлю колесо, буде неудобно, я беру домкрат, піднімаю приблизно, як стоїть колесо, і потім прожимаю всі салінблоки. Потім опускаю, вони йдуть в напряження, ставлю колесо, опускаю підвіску і все. І в цьому режимі салінблоки наші зможуть коливатися туди-сюди, але не будь в напряженні великому, їх не буде рвати. Ну, така от порада, кому може цікаво, питань немає, не цікаво. Якщо я не правий десь або хтось щось більше знає, напишіть в коментарях, щоб знав і я. Так, ну що, все вже зажав, все закрутив, все на місці. Приблизно виставив болт е, розвала так, як він був. Залишається мені прикрутити ось е, кріплення троса, ручника і поставити колесо. І все, ця сторона повністю готова. Ну що, з тої сторони все точно так само робиться, як з цієї сторони. Тому показувати, як робити з тої сторони, вже не буду. Буду завершувати відео. Кому сподобалось, кому ставе, стало воно, ну скажімо так, в пригоді. Ставте лайки, пишіть вподобайки, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів. Всім гарного дня, всім мирного неба. До нових відео.